Христос посеред нас, дорогі брати і сестри! Перебуваючи нині у храмі, на Божественній літургії ви почуєте уривок з Євангелія від Марка, в якому Ісус Христос говорить нам про прийдешні гоніння. Христос завжди вказував своїм послідовникам на те, що вони обрали складний і найважчий шлях. У кінці уривку Спаситель промовляє: «І будуть ненавидіти всі за ім'я Моє. Хто ж витерпіть аж до кінця, той спасеться».
Сьогодні Свята Православна Церква молитовно вшановує святителя Мелетія, архієпископа Антіохійського, що жив у четвертому столітті, святителя Олексія, митрополита Московського та всієї Руси Чудотворця з чотирнадцятого століття, святителя Мелетія, архієпископа Харківського, який відійшов до Господа у тисяча вісімсот сороковому році. А також у цей день ми з великою шанобливістю згадуємо диво, яке сталося з Іверською іконою Божої Матері, яка і названа на честь Іверського монастиря на Святій горі Афон, де і прославилася чудесами. У дев'ятому столітті іконоборці, знищуючи святі ікони, ввірвалися до будинку однієї вдови християнки і списом ударили по образу Богородиці. Та сталося чудо. Відразу із ураженого місця на іконі потекла кров, а власниця для збереження святині підплатила воїнам, щоб залишили її, а сама з сином опустила її на води моря. Згодом афонські ченці побачили неподалік від берега святий образ, який, стоячи на воді у яскравому вогняному стовпі, приплив до гори Афон. І скільки б разів образ Божої Матері монахи не заносили у храм, однак наступного дня він знаходився над воротами обителі. Одного разу Пресвята Діва відкрила у сні святому Гавриїлу свою волю. «Перекажи братії, я не хочу, щоб мене охороняли, але сама буду вашою хранителькою, не тільки в земному, але і в небесному житті. Випросила я у Господа милість вам, і доки будете бачити ікону мою в своїй обителі, доти благодать Сина мого до вас не зменшиться». І ченці у вдячній радості поставили святу ікону над монастирськими воротами, де вона знаходиться і нині. Звідси і отримав образ Богородиці найменування грецькою Портаїтіса, а у перекладі «Вратарниця».
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Олексій, Марія та Антоній. Возлюблені у Христі, Господь кожного з нас ставить на таке місце, де ми можемо, якщо захочемо, принести Богові плоди добрих справ і врятувати себе та інших. Так повчає нас святий праведний Іоанн Кронштадтський. І на закінчення хочу повідомити вам, що почалася суцільна седмиця, яка дає можливість кожному християнину прожити деякий час зовсім без посту, а отже наступну середу та п'ятницю посту не дотримуємося.